Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Луки. Того часу Ісус сказав фарисеям: один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А якийсь бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого, та й пси приходили і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же і багатий, і його поховали. І в аду він, терплячи муки, звів свої очі й побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав, гукаючи: «Батько Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді і охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї». Та Авраам промовив: «Дитино, згадай, що ти отримав свої блага за свого життя, так як Лазар лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами і вами покладена велика безодня, щоби ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили.
Той же відказав: «Благаю тебе, батько, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів. Нехай засвідчить їм, щоби і вони не прийшли на це місце страждання». Та Авраам відповів: «Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають». А той мовив: «Ні, батько Аврааме, коли хто з мертвих прийде до них, то покаються». Він же сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодні велебні сестри законні, шановні наші міністранти, рицарі святого Яна Павла II, органістка з півчами, дорогі близькі, рідні, друзі, знайомі, парафіяни, укохані Божі діти. Сьогодні буде коротенька наука, бо кожен радочок це 10 минут треба розказувати, а сьогодні є почти 2 сторінки, так що можна на переміну собі брати спальний вагон і мінятися білетами. Кохані, попробуємо сьогодні зробити, і так скажу таку тайну. Є різні способи проповіді. Є проповідь, яка називається казання, є проповідь, яка називається гомілія, є проповідь, яка називається наука, є проповідь, яка називається конференція, а є проповідь, яка називається екзегеза. Екзегеза – це є, в такому правильному сенсі така ігра слов. І може так пару хвилин спробуємо зробити цю екзегезу Біблії. І здраджу таку тайну, що це є заказ, замовлення нашої пані органістки, бо вона цілий день грає, чує проповідь 100 раз, Євангелію багато разів, і на замовлення пані Алочки буде екзегеза. На чому це полягає? Від кінця до початку.
Пан Єсус каже, якщо мають Мойсея і пророків їх не слухають, то хто би з мертвих воскрес, не повірять. Пан Єсус воскрес з мертвих. І сьогодні, напевно, не трудно знайти хоча б пару людей, які не вірять в Бога. Не знаю, чи вам це вдалося колись зробити, чи це є дуже трудне, якщо би ми пройшлися по Городку, чи по Бедриківцях, чи по інших селах, то думаю, що легко було би знайти людей, які не вірують в Бога. Просто не вірять, не ходять, не моляться. І це не просто якийсь мерлець воскрес, сам Божий Син воскрес. І люди не вірять. Є сьогодні такі, які не вірять, тобто Євангелія не обманює. Цей багатий чоловік по Біблії сьогодні є невіруючий, і він звертається до Авраама тато, а Авраам до нього каже дитино. Навіть людина, яка не вірує в Бога, яка не має нічого спільного з Богом, вона є завжди дитина Божа. Завжди. Чому Авраам батько? Тому що ми є спадкоємці віри Авраама, тому що він є названий патріархом віруючих. Звідки це взялось? Знаємо його історію так коротенько. Бог йому обіцяв потомство, як зірки на небі, як пісок на березі моря, і дав йому одного сина. Очевидно, один був з його служниці, а один від дружини, з подружжя. І це єдиний син. Бог йому обіцяв мільйони, потомство дуже велике, таке як зірки на небі. І потім він тішиться тим сином, його звати Ісаак, і Бог каже йому: віддай мені цю дитину. І в стародавньому заповіті старому, в законі єврейському, а тоді навіть ще коли люди вірили в багатьох різних богів, було приношення людей в жертву. І Авраам, який вірить в єдного Бога, не хоче його образити, не хоче, щоб в цих божків вірили люди краще, ніж він в одного Бога. Він бере Ісаака і веде його в країну Морія, і там на горі хоче принести його в жертву. Мало того, він ще бере якісь там патики, гіляки, ставить йому на плечі, то Ісаак несе і питається: тато, а де жертва? І батько каже, Бог сам собі передбачить, але він не знав, що він каже.
І було так, що ці слова були пророчими, тому що в певному моменті Авраам побачив якесь там ягнятко, не знати звідки взялось, і Господь каже до Авраама: не чини нічого поганого дитині, тому що я побачив твою віру. І слово «погане» – це є язичництво, це є поганство, але теж вбивство є завжди поганим. Жертва – це віддання дитини Богові, але не вбивство. І тому Авраам настільки повірив, що він був готовий цього єдиного сина справді вбити для Бога. І тому він названий є батьком віри. І ми є діти Авраама, хоча не євреї, хоча не в Старому Завіті вже живемо, але є дітьми Авраама. І тому ми є якби зроджені через віру Авраама. Тому, наприклад, написано сьогодні, що цей бідний помер, і ангели віднесли його нікуди інде, тільки на лоно Авраама. Тобто він вернувся до того, звідки він народився, до неба. Небо – це лоно Авраама, теж написане в Біблії. Що цікаве, Авраам пояснює, є, і то різні теж переклади біблійні. В одному написано безодня, в другому перекладі написано пропасть поміж нами. Пропасть – це все негативне, нічого звідти не вийде, взагалі все на гірше. Безодня – це є таке середовище, де тільки Бог може щось зробити. Людина нічого не дасть ради зробити. Піде в цю безодню, може пропасти. І навіщо ця безодня між нами і вами, пояснює Авраам. Тому що людина, і так не раз кажуть, що от людина має якесь бажання, їй щось хочеться, має якусь мрію, думку, надію. Може, ви чули таку поговірку, що надія вмирає остання. Тобто вже дядька чи бабу положили в трумну, а вона ще має надію на щось. Десь це береться з біблійної історії Старого Завіту, тому що сьогодні Авраам каже, люди, які повмирали і які вже є в небі, вони ще мають свою мрію, вони ще мають якесь прагнення, вони ще можуть мати, борони Боже, навіть таку думку, а може би ми пішли попробували, як там. Чому так є? Тому що навіть як ми підемо до неба, постійно нас Бог оберігає в цьому небі.
Наприклад, ангели, святі, духи, які служать Богові, теж мають свої прагнення, свої думки, мрії, фантазії. І з такої фантазії скористався Люцифер. Це був ангел, прем'єр-міністр Бога, права рука Божої влади. Його ім'я означає робити світло, тобто той, котрий так по-простому фонарика включав і ходив перед Богом, світив, щоб Господь бачив, куди йти. Люце, світло, ферум – працювати. Робив світло перед Богом. І мав думку, цікаво, як без Бога получиться. Ну от, получилось, так? Став дияволом, забрав ще трохи ангелів. І якщо вони мають таку думку, то ми, коли підемо до неба, Господь нас мусить там оберігати, бо сьогодні Авраам каже, ця безодня спеціально є зроблена між небом і пеклом, щоби, борони Боже, ті, котрі хотіли би піти попробувати, а що ж там, не можуть. І звітам нема вже чого йти, ми вже своє заслужили. Написано про бідного чоловіка Лазаря. Можна сказати, ціла процедура його похорону. Помер, ангели занесли на небо, там можемо додати, так, принесли до костьола, ксьондз відправив мшу, потім 9 день, 40 день, річниця, Григор'янка і так далі. Про багача написано: помер і його поховали. Точка, крапка. Немає далі історії. Так закінчується історія людини без життя Божого в її душі. Ще є написано, що цей багатий чоловік розкішно бенкетував щодня. В деяких перекладах написано день у день або день в день. Чому не написано день і ніч? Чому не написано постійно? Чому не написано завжди? Тільки написано щодня. Тому що цей багатий чоловік, він поняття не мав, що таке ніч. В нього все було добре, він не мав ніякого переживання, в нього були слуги, він нічим не заботився, він не дивився в календар, коли за світло, газ, воду заплатити. Його це не бентежило, не волнувало. Цар собі сам король. В нього були люди, які за це думали. Він поняття не мав, що таке ніч, що таке страждання, переживання, якась забота. Щодня, день в день прекрасно забавлявся.
І цей бідний чоловік називається Лазар, а цей багатий називається один чоловік був багатий. Немає ні ім'я, ні фамілії, ні по батькові, нічого. Тому що ім'я – це і Божа благодать. Ім'я – це місія. Ім'я – це Боже вибрання. Людина без імені – це ніхто. Але, з другої сторони, це небезпека, що кожен з нас може взяти його ім'я. Деякі святі, перші отці церкви, які на початках християнства пояснювали дуже гарно Біблію, говорять, що це є розповідь про багача і Лазаря, розповідь про одного чоловіка, не про двох. Не про двох. Наше тіло – це багач, наша душа – це Лазар, тому що ця душа дуже часто десь там під брамою свого господаря сидить, жебрає, пусти мене до костьола, допоможи мені помолитись, заклич мені ксьондза і так далі. А тіло собі бенкетує. Гарно росте, розвивається, їсть, п'є, одягається. Як один врач казав, що нервові клітини ніколи не відновлюються, а жирові клітини ніколи не пропадають. Тому, якщо хтось нервотропка, то лучше не їсти з нервів, бо можна бути грубшим від ксьондза Лаврентія і вже не схуднути, бо вони ніколи не пропадають. А нервотропка може нас довести до смерті, бо вона ніколи не відновлюється. Це казав мені врач, який має диплом, лічить людей. Я думаю, йому варто повірити. Це є одна людина, душа і тіло. І тепер можемо собі подумати, що наша душа робить, щоб її тіло привело до костьола, щоб її тіло привело до Бога, щоб її тіло вклякнуло на коліна і цю душу висповідало в конфесіоналі, в таїнстві примирення. Що треба зробити, щоб це тіло прийшло і клякнуло перед олтажем і прийняло комунію святу, і ця комунія, це причастя дасть життя Лазарові, дасть життя, власне, цьому бідному душі. Є така історія небіблійна, що колись жебрак почув весілля, музику, підійшов до багатого дому і просив милостиню. І звітам виходив господар, виносив якісь там сміття, і це сміття йому в кошик кинув. І каже, ну, жебраєш, то на, хочеш, то пожалуйста. Там якісь огризки були, шкірки від хліба, ще там щось, сміття таке правдиве теж. І потім за пару хвилин Стукає знову цей бідний в двері, в браму, відкриває господар, а цей бідний дає йому цілий кошик гарних польових квітів. І каже, а це для вас. І він був дуже такий розчарований або здивований і каже, а за що це? Навіщо? Що це має означати? І цей бідний каже, ну, хто чим має, тим ділиться. Я маю квіти, я можу вам дати квіти. Ви бідна людина, крім мусора нічого не маєте, то ви мені сміття принесли, але я маю краще для вас. Порахував, що ви така бідна людина, то думаю, хоч квіти вам дам. Ось це є зустріч багача з Лазарем. Чи часом так з нашою душею не є? Але навіть погана людина має в собі бажання добра. Каже цей багатий до Авраама, звертається: тато, батько, пішли Лазаря до мого дому. Там є 5 братів. Кожен з нас має 5 братів. І я, і ви, кожен. Ці брати, я вже тут питався і певчих, і міністрантів, ще вас питаю, на польській мові це змисли. Це є 5 елементів таких людини, якими людина спілкується зі світом, середовищем, з другою людиною. Це зір, слух, дотик, що ми доторкаємося до чогось. Це є смак, це є те, що ми на язик беремо сіль або цукор і ми розрізняємо. Так? Це є якісь відчуття, якщо правильно, може хтось знає правильне слово, можете мені підказати. Не раз, пам'ятаю, з катехези ще нас вчили сповідатися з гріхів змислових. Змисловий гріх – це, наприклад, бачиш на прилавці цукерку, ти знаєш, ти її не купиш, в тебе грошей нема, вона дорога, в тата, в мамі боїшся попросити, но ти вже через вікно і бумажку її їш. І ти її їш, цю цукерку, змислами своїми. Тому Ісус потім вертається до цього і в своїй науці скаже: вам було сказано, що не можна розводитись з дружиною, з чоловіком. А я вам кажу, якщо хтось подивиться на людину не так, як треба, вже согрішив. І це є гріх змисловий. Змисловий, так? Ніхто ні з ким не йде грішити, але вже змислово згрішив. От іменно слово «змисли» треба перекласти на українську мову. І каже цей багатий до Авраама: пошли Лазаря до моїх братів, пошли до мого зору, слуху, дотику, нюху, відчуття, щоби предупредити, щоби вони теж сюди не прийшли. Тому що ці всі речі нами командують, якби супроводжують нас. І ми через це можемо робити добро або зло, щоби ми цими змислами не согрішили.
І ще є один момент, просить цей багатий, щоби Лазар, і то цікаво, що цей бідний має йому тепер служити. Він постійно є жебраком любові. Цей багатий, він є жебраком любові. Він постійно просить не Авраама, але щоб цей Лазар пішов зробив, щоб намочив палець і змочив язик. Ми знаємо, що палець, або на російській мові перст Божий, Бог перстом своїм сотворив світ, сотворив людину. І тепер просить багатий, щоб Лазар своїм пальцем сотворив знову в ньому людяність, яку дав йому Бог. І доторкнися мого язика, тому що я повинен язиком, але не тільки цим, що я зараз балакаю, але своєю мовою, поставою, промовою своєю повинен визнати Бога моїм господарем, моїм царем, моїм паном. Тобто визнати віру. І чому вода? Тому що волога – це Святий Дух. Тобто багатий просить, щоби Лазар, в якого він должник, зробив те, що Бог робить. Сотворив в ньому людяність через Святого Духа, доторкаючись до язика і даючи йому можливість, щоб він проголошував Бога, щоб він почав вірити в Бога і говорив про це своєю мовою і поставою. Але це все відбувається в одній людині. Очевидно, це є одна з таких пояснень. І тому сьогодні, коли ми хочемо зрозуміти, до чого ці змисли нас ведуть, ми повинні побачити, що в нас є більше, Лазара чи цього багатого. Чи ми бенкетуємо тут, чи будемо мати це весілля в небі. Бо і одному, і другому Бог приготовив і страждання, і весілля. Але один на землі це взяв, другий на потім це лишив, на вічність. І, власне, тому сьогодні ми собі хочемо усвідомити, хто в нас бере перевагу, чи багатий, чи Лазар. І сьогодні ми хочемо зрозуміти, чи ми теж є дітьми Авраама, чи ми віримо в Ісуса Христа, який воскрес, чи ми справді розуміємо, що це є реальність, що не можна бути невіруючим, навіть якщо вже хтось воскрес, якщо навіть Син Божий воскрес. Чи ми є ті люди, котрі повірять?
Чи ми є цими людьми, які можуть сказати, що Господь є володарем мого життя, бо Він доторкається до мене, до моїх цих змислів, 5 елементів, до моїх братів, чи Він є той, котрий справді переводить мене через гріб. Не просто як багача поховали і крапочка, але віднесли на лоно Авраама. Тобто ми через смерть відроджуємося до нового життя. Ось так можна сьогодні зрозуміти Євангелію. Думаю, що більш-менш не дуже закручено. Якщо пані органістка поставить 5 з плюсом, то можна кінчати промову. Амен. Бог заплать за увагу. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. У мене аж плечі мокрі, я довго такої науки не казав. Мені легше байки розказувати, ну, але просили, то ксьондз повинен і таке робити. Молимося далі.